Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти про ще одне корисне доповнення до мого інструменту – набір насадок та торцевих головок Bosch, який я замовив у магазині MOYO. Цей набір я взяв спеціально до мого шуруповерта Bosch, на який вже є огляд на каналі. Якщо цікаво, посилання залишу в описі. Набір універсальний і стане в пригоді як вдома, так і в майстерні. Приїхав він у компактному та міцному кейсі, зручний у транспортуванні, легкий, займає мінімум місця. Всередині усе акуратно зафіксовано, ніщо не випадає, не гримить і не бовтається. Усередині біти різних типів хрестові, прямі, шестигранні, а також торцеві головки на різні розміри. У комплекті також є подовжувач і магнітний тримач. Загалом сорок три елементи. І цього більше, ніж достатньо для більшості побутових задач. Я вже протестував набір у справі, усе працює чітко. Метал якісний, насадки добре тримаються, не люфтять і не стираються навіть при сильному навантаженні. Жодних нарікань, видно, що Bosch робив цей набір з розрахунком на довгу експлуатацію. Окремо хочу відзначити зручну організацію кейсу, все на своєму місці, і після роботи можна швидко скласти все назад. Кейс щільно закривається, добре тримається, не відкривається випадково, це справді важливо, якщо часто переносити інструмент з собою. Цей набір чудово доповнює будь-який шуруповерт або викрутку з магнітним тримачем. А враховуючи співвідношення ціни та якості, це дуже вигідна покупка. Рекомендую як набір, так і магазин MOYO. Швидка доставка, все офіційне, якісне пакування. Дякую за перегляд, якщо є питання, пишіть у коментарях. До зустрічі!